Поговоримо про Китай в контексті того, загалом, які інтереси переслідує Китай у російсько-українській війні. Це, знаєте, не дати шанс Російській Федерації програти, але в той же час зробити сировинним придатком і засобом тиску на Сполучені Штати Америки. От як ви думаєте, якщо говорити про майбутню зустріч між Трампом та Сі Цзіньпінем?
Очевидно, що майбутня зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна буде зосереджена саме на припиненні вогню і пропонуванню Китаю якихось дивідендів. Трамп е, своїми митами, власне, і підігрів дуже і дуже цю тему, і більше того, через кулуари запущено інформацію, що у разі неконструктиву із коштів на, на, із коштів на мита на китайські товари буде створено окремий фонд підтримки України, як один його дуже вагомий політичний крок. І, і тому е, і нервує Російська Федерація. Якби не підтримка Китаю, війна б уже дуже і дуже давно закінчилася. Китай не хоче перемоги України і Західного світу, але Китай не хоче і перемоги Росії, тому що йому критично важливо, щоб війна тривала максимально довго, щоб вона знекровлювала Росію, бо саме так вони отримують за нижчими цінами російські вуглеводні, і навіть більше вони не погодилися на пропозиції Москви побудувати ще один газовін «Сибірський потік два», тому що працює «Сибірський потік один». Натомість вони погодилися збільшити прокачку, власне, по першому, першому цьому трубопроводу. І при, і причому Путін на тлі цього сказав, що жителям далекосхідних територій, де, власне, і видобувається в основному цей газ, потрібно готуватися до зими і до енергоресурсів їхнього накопичення типу дрова. Тому Китай, от, власне, хоче максимально затяжного конфлікту. Він дає по ложці допомоги Росії, щоб та не посипалася, ну, як десь, власне, нам в свій час давав Захід. І, відповідно, наприклад, та ж технологія дрони на оптоволокні, це ж китайська технологія, яка дана російській армії для тестування. Ось такі інтереси Китаю, щоб війна знекровлювала Р Ф і всіх, і, відповідно, щоб вона на цьому збагачувалася і нарощувала своє власне виробництво і тестувала свої технології, тому що китайські науковці, вони, ну, дійсно працюють по тих же удосконаленню шахедів, по тих же різноманітних дронах, наприклад, типу «Гарпія», це так само далекобійний дрон, який, яку в розробці якого брали китайські спеціалісти. Тобто його ось така політика і сприяє продовженню агресії, сприяє продовженню вбивства. Тому Трамп і говорить, по суті, із Пекіном, бо доля російсько-української війни, вона вже лежить не в парадигмі Сполучені Штати Америки, Росія, а вона лежить саме, власне, в парадигмі Сполучені Штати, Китай. І за наслідками цієї зустрічі прямо і буде вплив на нашу війну.
І наостанок поговоримо з вами безпосередньо якраз, що ж бачили біля Кремля, як засвітилися там мобільні антидронові групи. Таким чином, китайські джипи були без прицілів, про що я вже поговорила із нашим експертом. Росія розгорнула цієї ночі біля Кремля мобільні антидронові групи на китайських джипах-пікапах, оснащені кулеметами «Печеніг», але без нічного обладнання та прицілів.
На кадрах можна побачити безпосередньо російських військових на пікапі з кулеметом, призначеним для перехоплення дронів. Однак обладнання для нічного виявлення цілей, як от прожектори та приціли на кулеметі, відсутні. Сам транспорт нагадує російський китайський пікап, вироблений у Владивостоці. В Міноборони Р Ф заявляють, що збили сто дев'яносто три українських дрони, сорок три з яких прямували до Москви. Місцеві мешканці чули вибухи, ймовірно пов'язані як із перехопленням дронів, так і з ураженням цілей. Ну і щодо ударів, які були цієї ночі на Московії та Підмосков'ї, висловився і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Перше, в даному випадку ми говоримо більше про емоційно-інформаційний вплив, це дійсно так, психологічний. Ну, я думаю, що треба ще додати, як кажуть, полум'я, щоб пекельніше було. Тому це перший етап, відповідно того, що відбувається. Тому що сьогодні пріоритети для наших спроможностей, а ми теж маємо орієнтуватися на ті наші реальні спроможності, можливості, які є на сьогодні бити по території Російської Федерації. Так от, очевидно, що на сьогодні саме військові цілі, вони, звичайно, для нас є в пріоритеті. Тому е, такими моментами, в тому числі, перше, ударами по столиці Московського улусу, ми е, можемо, і це вже відбувається насправді, це та світлина, яка теж облетіла усі соціальні мережі, інформаційні агенції, хоча, ну, у мене, чесно кажучи, до цієї світлини певні сумніви. Це світлина щодо засобів протиповітряної оборони, ешелонованої оборони, яка побудована навколо Москви. Зрозуміло, що така оборона є. Дійсно, вона є ешелонованою. Більше того, що з часів Радянського Союзу існує Московський воєнний округ П В О російського, то, власне, і він займається обороною Московської, Москви. Тому відволікання, скажімо так, сил і засобів протиповітряної оборони з глибини території Російської Федерації на Москву, на Санкт-Петербург. Ви знаєте, що до Криму також дуже багато ворог зосереджує засобів протиповітряної оборони, які фактично ледве не кожного дня виносяться вперед ногами нашими силами і засобами. Так от, власне, якщо мобільна вогнева група з'явилася вже і на Красній площі, то, як кажуть, це красномовний факт, який говорить сам за себе. І тут вже американці кажуть no comments, без коментарів. Тому, дійсно, вплив на сьогодні він лише починається, відповідно, але інформаційний, подивіться, вже є. Вже всі бачили, що навіть пролітало. Якщо ми говоримо навіть про знімки НАСА, наразі вони фіксують, що в районі Раменського, а це теж вже Москва, зосереджено, наприклад, аеродром випробувальний дослідницький, де випробовується нова авіаційна техніка, в тому числі, так от там зафіксовано пожежу. Що це може бути? Наразі поки що невідомо, відповідно, але тим не менше, Вчора було зафіксовано також е, влучання в якийсь об'єкт, а можливо навіть просто на територію, але це має вплив, тому що цей дим після влучання було видно в багатьох районах, так званий район Комунарка, відповідно. Ну, вчора шість чи сім префектур, це чи як там муніципальні округи в російської столиці або Підмосков'я, перш за все, вони бачили, що в них, по-перше, і чули гучно, по-друге, бачили, що прильоти були і працювали засоби протиповітряної оборони. Як працюють засоби протиповітряної оборони на Росії, ми теж прекрасно знаємо. Вони вмикають реби, потім ці комарики наші бойові залітають до житлових будівель, а зверху ще російські засоби П П О обстрілюють, власне, своїх громадян. Так що, бачите, я насправді вам перерахував декілька факторів, які так чи інакше впливають на поле бою, тому що впливають на спроможності Російської Федерації вести війну, ну і, звичайно, на інформаційно-емоційний, поки що лише так, настрій відповідної частини мешканців Москви. Далеко ще не всіх, але, я кажу, це початок.
Дорогі глядачі, ну а далі поговоримо про ті гарантії безпеки, які можуть нам надати наші західні союзники, і безпосередньо дуже добре, що багато з них розуміють, що це включно тиск санкційний, який можна чинити на Російську Федерацію, але і про членство України в НАТО необхідно не забувати. І от екс-посол С Ш А Тейлор зазначив, що членство України в НАТО – це найліпша гарантія безпеки. Це найдешевший, найефективніший і найнадійніший варіант, який гарантуватиме, що Росія більше не вторгнеться в Україну. Однак, будьмо чесними, ця адміністрація С Ш А не підтримує вступ України до НАТО. Але я думаю, що ситуація все ж може дійти до цього. Він також позитивно відзначив останній крок адміністрації Трампа щодо санкцій проти найбільших російських нафтових компаній. За словами колишнього посла, Захід і Сполучені Штати, зокрема, мають побачити, що Росія не перемагає. Членство України в НАТО – це найліпша гарантія безпеки. Однак, будьмо чесними, ця адміністрація С Ш А не підтримує вступ України до НАТО. Але я думаю, що ситуація все ж може дійти до цього, зазначив Тейлор. Він позитивно відзначив останній крок адміністрації Трампа щодо санкційного тиску. Ну і в цьому контексті Тейлор підкреслив необхідність усвідомлення країнами Заходу і Сполученими Штатами, зокрема, що Росія не перемагає, а Україна не програє цю війну. Україна може виграти цю війну.